Добрий вечір, шановне товариство. 28 березня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область, село Нігин. Вечоріє, смеркається, але хочу зняти, так як днем не було коли, коротеньке відео. Багато людей мене запитує, коли відкривати виноград. Не буду претендувати на істину в останній інстанції, скажу тільки з власного досвіду. Виноград я вкриваю ради того, щоб він не змерз зимою, а ради того, щоб чим подовше його протримати в землі і вберегти від зворотніх весняних заморозків. Правда, як брунька починає, виноград заплакав, проходить десь тиждень, брунька починає рости, виноград доводиться піднімати на шпалеру. Інакше пообломуються всі пагінці. Поки що виноград спить. Завтра покажу відео, як я пообрізав виноград. Не було часу, то сьогодні. Він ще й навіть близько не плаче. Ні технарі, ні дикарі, ні культурний. Хоча по записах, сьогодні подивлюся вечором, в кінці березня виноград завжди починав весняний плач. Так що до зустрічі завтра. Бажаю всім вам міцного здоров'я, мирної ночі, до побачення.